І про дуже важливу загадку. Що сталося цього тижня в небі над Азовським морем? Одна із найбільших одномоментних втрат російської авіації у війні з Україною, яка ввела росіян у такий ступор, що вони замість українського сліду заговорили про «friendly fire» – дружній вогонь. Тобто, що це вони самі збили свій літак-розвідник А п'ятдесят, ось він, і майже розтрощили командний пункт Іл двадцять два. Справді, ці два борти такі цінні для ворога, що їх берегли як зіницю ока. Бо, по-перше, літаків типу А п'ятдесят у Росії мало, лише дев'ять. По-друге, це купа грошей. І, по-третє, вона їх більше не випускає. А п'ятдесят тільки у базовій версії коштує близько трьохсот тридцяти мільйонів доларів. Це вартість ста десяти найдорожчих танків Росії, тобто більше цілого танкового полку. А Іл двадцять два ще плюс приблизно тридцять мільйонів. Ну а головне – функція. А п'ятдесят – це летючий радар. Ось ця тарілка на ньому називається «Джміль». Саме він наводить бойові літаки на конкретні цілі і бачить все, що в повітрі, на морі і на землі на відстані чотирьохсот, а інколи і до шестисот кілометрів, рахуючи, звісно, і зенітні ракети. Отже, вважали, що А п'ятдесят практично незнищенний, навіть для Еф шістнадцять, який він засіче задовго до того, як вони дізнаються про нього. Тепер, правда, виявилося, частина розпіарених можливостей цього радара – міф, так кажуть експерти Defense Express, бо збили А п'ятдесят поряд із береговою лінією Азовського моря, значно ближче до лінії фронту. І якщо він такий далекоглядний, навіщо було підлітати так небезпечно близько? Пункт управління Іл двадцять два, який займається наземними військами, не такий довершений технічно, але головна його цінність – штабні офіцери на облавку. Там той, хто розносить каву, не нижче капітана. Що вже говорити про екіпаж А п'ятдесят. Власне, втрата фахівців є ще гіршою, аніж втрата літака. Летючий штаб до Анапи нібито дотягнув, але російські ЗМІ вже написали, що майор Віктор Климов, командир цього Іл двадцять два, загинув. У соцмережах показали лише посічений хвіст. Що наробила шрапнель всередині, можна тільки уявити, але навіть із оприлюдненого зрозуміло – реанімація не допоможе. Так прокоментували у наших повітряних силах. То хто ж збив? І як? Версії вирують досі. Невже справді працюють еф шістнадцять? Про це говорили також. Або гібридна П П О, радянська система Ес триста у поєднанні із пусковою установкою «Петріот». І ще одна версія – ворожі літаки заманили в пастку. На думку аналітика Тома Купера, спершу наші воїни знищили потужні радіолокаційні системи в окупованому Криму, чим змусили летючий радар А п'ятдесят підлетіти ближче до узбережжя, щоб покрити сліпі зони півострова. Хай там як, головнокомандувач Залужний вже визнав, це успіх українців. І без подробиць подякував повітряним силам за відмінно сплановану операцію. І хоча випробувати свою долю росіяни вже випустили ще один А п'ятдесят, наші вже довели, засліпити можуть і ці ворожі очі. Відбили море, звільнимо і небо.